Площа Сан-Марко, що у Венеції, знову пішла під воду. Нині рівень води піднявся лише на метр. Але щоб спрацювала захисна система мобільних шлюзів, цього недостатньо. Водночас завдяки новому бетонному загородженню базиліку Святого Марка вдалося захистити. Однак три роки тому вона все ж дуже постраждала від повені. Тоді рівень води сягав ста вісімдесяти семи сантиметрів. Більше було лише шістдесят шостого – сто дев'яносто чотири сантиметри. У місті проклали тимчасові пішохідні проходи. Так туристи можуть гуляти, не замочивши ніг. Правда, деякі вважають, що ліпше взути гумові чоботи й самим обирати маршрут. Повені у Венеції – річ звична. Вони виникають через сезонний підйом води у Венеціанській лагуні, дельті річки По та Північній Адріатиці. Раніше висока вода була на користь, бо вона вимивала стічні води з міських каналів. Але тепер вода підіймається вище, і повені почастішали. Якщо раніше вони ставалися дев'ять разів на рік, то тепер дев'яносто-сто разів.
Tutte le città di merda.